Доброго ранку, любі малята! Зараз ми з вами будемо рахувати кількісною та порядковою лічбою, але спочатку ми з вами закріпимо цифри. Назвіть, будь ласка, цифри, які ви бачите перед собою. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. А зараз, малята, давайте порахуємо і позначимо предмети цифрою. Скільки машин? Один, два, три. Яка цифра буде? Три. Молодці. Будь ласка, полічіть ведмедиків. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки ведмедиків? П'ять. Молодці. Полічіть самостійно всі предмети і позначте цифрами. А зараз з'єднайте цифру з відповідним малюнком. Малята, давайте з вами порахуємо, скільки тут всього тварин. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього? П'ять тварин. Якою лічбою ми з вами рахували? Правильно, кількісною лічбою. А зараз давайте порахуємо їх порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці. Малята, скажіть, будь ласка, котрий за порядком сидить песик? Вірно, перший. А котра киця? А котрий по порядку зайчик, білочка, їжачок. Молодці, ви правильно все відповіли. Самостійно порахуйте персонажів казки «Ріпка» порядковою та кількісною лічбою. Малята, а зараз давайте з вами згадаємо, які пори року ви знаєте. Зараз у нас яка пора року? Весна. Потім буде літо, осінь і зима. Молодці. Верхня картинка, яка пора року? Весна, а нижня – літо. Верхня картинка, яка пора року? Вірно, осінь. А нижня? Вірно, зима. Самостійно, малята, визначте пору року за малюнками. Молодці, ви добре справились. До побачення, до нових зустрічей!